Вітаємо всіх вас, вірян східного обряду, з цим прекрасним величним святом Воскресіння Христова. Бажаємо перемоги, перемоги, перемоги. Віра в наших захисників. Молимось, молимось нашому Господу Богу, аби Він дарував життя та здоров'я нашим славним захисникам і всім тим, хто причетні до захисту України. До речі, завдяки їм ми маємо можливість святкувати, відзначати. Ну, дякуємо вам і світла пам'ять тим, кого вже, на жаль, немає, хто віддав життя за кожного з нас, за українську Україну і за те, щоб ми мали можливість відзначати, святкувати в наших святинях, в наших храмах. Низько схиляємося перед вами і перед загиблими, і перед живими. Переможемо обов'язково. Молимося, але звертаємося до всього українського народу. Давайте допомагати фронту і наближати перемогу. Ще наступний рік Пасху святкуватимемо у переможній та мирній Україні. І, до речі, на наступний рік всі храми, всі церкви мають бути українськими. Там має бути Господь. І там не місце московському патріархату, московській нечисті і їхнім рабам. Вперед до перемоги, слава Україні! Христос Воскрес! Воістину Воскрес і Воскресне Україна! Амінь.